Скидається на те, що удари дронами по елітному Підмосков'ю викликали у росіян не розчарування і сум, а екзальтацію і радість. Скидається на те, що, по суті, пісня Шнура стала пророчою стосовно того, що росіяни з радістю спостерігають за тим, як згорає Москва. В принципі, це можна зрозуміти, тому що навіть всередині Росії для пересічних росіян всі розуміють, що Москва є суб'єктом, який визискує всю іншу територію Російської Федерації і за рахунок цього жирує, відверто купаючись у розкошах, в той же час, коли ну, російські провінції, по суті, давно перетнули межу бідності у бік злиднів. Тому зрозуміло, що весь цей рівень ненависті, незадоволення і якогось такого навіть сублімаційного презирства для, до мешканців столиці якраз і призвів до того, що особливо удари дронами по столиці Російської Федерації не викликали якогось суму чи розчарування. А це, в свою чергу, свідчить про одну дуже важливу річ і дуже важливу тенденцію. В Росії насправді наростають глибокі внутрішні суперечності, зокрема суперечності соціально-економічного плану. Якщо в Україні також ці суперечності, безумовно, були наявні, але необхідність захистити державу, необхідність зберегтися як окремому народу, як окремій нації, по суті, змусила нас забути про всі наші внутрішні дискусії, про всі наші внутрішні е, <clears throat> розбіжності і навіть про майнове розшарування. А в Росії скидається на те, що якраз майнове розшарування значно більш хвилює значну частину росіян, ніж загроза з боку України або там Заходу, або Європи, або ще якихось там дивних суб'єктів, там, я не знаю, Китай чи Сполучені Штати Америки. І відповідь на запитання, чому так сталося, також є. Справа в тому, що майнове розшарування є реальною загрозою і реальною проблемою для більшості населення Росії. А загрози з боку якихось там гей-Європи, педофілів, хто там у них там ще є, зоофіли європейські чи американський імперіалізм, вони є абсолютно умоглядними і насправді не зачіпають тонких струн російської душі. Тобто попри всю цю от звитягу російської пропаганди. Тому дуже важливо і дуже Цікаво, що ті сили, які здійснили цей, ну, зухвалий наліт, давайте назвемо це е, так, вони правильно вибрали, ну, об'єкт. І я думаю, що якби в результаті такого, е, не знаю, як це сказати, удару, е, згоріли би якісь маєтки якихось російських олігархів, то я не здивуюся, якщо б пересічні росіяни висловили б навіть вдячність. І от в цьому контексті я хотів би перекинути місток до іншої дуже важливої події, яка сталася також нещодавно. Це рейд, який здійснили добровольче формування з громадян Російської Федерації на територію Білгородщини. І після того учасники і організатори цього рейду, громадяни Російської Федерації, підкреслюю, оголосили набір добровольців до своїх організацій. І це якраз є свідченням того, що в Російській Федерації все-таки наростає невдоволення і головне, що наростає протестний рух. А найголовніше те, що вперше, мабуть, за весь період путінського правління цей е, протестний рух, цей рух невдоволених нарешті може отримати в свої руки силовий потенціал, за допомогою якого зможе не просто дати відсіч репресивному путінському режиму, але, можливо, навіть і перехопити ініціативу і, зрештою, змусити капітулювати цей путінський режим. Спочатку на внутрішньополітичній арені, ну а потім з необхідністю і на міжнародній арені. І тут хотів би перейти до ще одного важливого пункту. Насправді, для більшості росіян поразка у війні проти України не стане катастрофою. Швидше за все, навпаки, вона може стати можливістю. Можливістю створити, зрештою, або нормальну державу, або створити нормальні держави на цьому постросійському просторі, які почнуть діяти не в інтересах невеличкої цієї купки людей, які визискують, ну, всі багатства Російської Федерації собі на користь. Причому, повторюся, що вони багатства визискують в Росії, а воліють насолоджуватися життям за межами Росії. В Європі, в Штатах, в країнах Близького Сходу. Чомусь вони не дуже хочуть жити, лікуватися в Росії, не хочуть, щоб їхні діти там вчилися. Чомусь вони купують маєтки не в Рязані, а в Дубаї і в Ніцці до недавнього часу. І е, зрозуміло, що навіть найбільш упораті Патріоти російські, ці от путіністи, але і вони прекрасно це помічають і усвідомлюють. І це дуже важливий також момент, що навіть в середовищі у цих от квасних патріотів російських, якщо так можна їх назвати, або російських нацистів, все одно відбувається певний розкол і розшарування. Тому що е, все одно з необхідністю туди примішується питання соціально-економічної нерівності. Що багато хто з росіян, які там, я не знаю, за Путіна, за Росію матушку, проти нацистів, проти е, українців, проти там, американців, проти кого завгодно, і вони схильні розглядати нинішню російську політичну, економічну еліту як своєрідних зрадників. Тобто на сьогоднішній день е, складається така ситуація, коли суб'єктом, які виступають проти наявної соціально-політичної, соціально-економічної еліти у Російській Федерації, на сьогоднішній день вже є не лише ліберали, так звані ліберали точніше, але і російські націоналісти, і російські, там, я не знаю, представники різноманітних лівих рухів. Себто для всіх, для них оця от путінська верхівка стає об'єктом для ненависті, об'єктом для того, щоб боротися також і проти неї. Або, якщо говорити простіше, в Росії насправді визріває те, що Володимир Ілліч Ленін називав революційною ситуацією.